Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Зараз парламент приступає до обговорення бюджету державного на наступний рік, паралельно обговорюючи і голосуючи вже в першому читанні з підвищення податків, паралельно вносячи доповнення до бюджету на поточний рік на 500 мільярдів. Тема фінансів, вона в повітрі. Я хотів вас як в економіста спитати, а наскільки реалістично ухвалити бюджет на наступний рік, якщо ми не зовсім розуміємо, з яких податків він буде утворюватися, бо якраз зараз у ці дні парламент розробляє зміни, точніше голосує зміни до податкової системи української. Підвищується податковий збір воєнний, підвищується податок на банки, підвищується, можливо, ПДВ, але це ще питання дискусійне. І не розуміючи, які будуть саме податки, як можна зараз спрогнозувати бюджет на наступний рік?
Так, ну насправді зміни не такі істотні, тобто ніхто не буде там повністю переробляти податкову систему. От, ті податки, ті зміни, які є зараз, то їхня частка власне в доходах там не є така значна. Так, тобто доходи заплановані на наступний рік на 2,3 трильйони гривень. Зміни податкові стосуються там на порядку 150 мільярдів гривень. Крім того, потрібно розуміти, що це в будь-якому випадку велика невизначеність спричинена війною, і так само було і в попередній рік, коли бюджет – це скоріше такий орієнтир, і потім він ще все одно, от бачите, ми дійшли до того, що він переглядається, тому що важко спрогнозувати деякі речі. Наприклад, там не очікував Мінфін, що доведеться перекривати додатковими видатками відсутність зовнішньої допомоги там на початку року. Але я згоден з вами в тому, що це не є хорошою практикою, тобто будь-які податкові зміни варто робити хоча б за півроку, бажано взагалі там за рік-півтора їх оголошувати, ну в даному випадку це неможливо. Мені здається, що була така можливість проголосувати це трішки раніше, принаймні влітку, але ну ніхто не хоче робити непопулярних кроків. Насправді влада не прагне підвищувати податки, це вже такий крайній крок від безвиході, коли почали реально це робити, коли побачили, що от через місяць нам не буде з чого умовно заплатити частину грошового забезпечення військовим. А так, я думаю, що до цього би й не прийшли.
Добре, а якщо тоді дивитися на цей проект бюджету, який Кабінет міністрів подав до Верховної Ради, як ви, як економіст, його оцінюєте за рівнем, наприклад, збалансованості? Наскільки він реалістичний?
Ну, давайте так, у нас ще не скоро буде збалансований бюджет, тобто у нас шалений дефіцит на рівні там майже 20% ВВП, ну, але принаймні поки це на 1% ну, відносно ВВП менше дефіциту, ніж минулого року. Тобто І я навіть не скажу, що це дуже добра історія, так, тому що нам потрібно максимально фінансувати оборону. Але, по суті, якщо порівнювати з переглянутим бюджетом на цей рік, то видатки зростають не так істотно, в тому числі видатки на оборону зростають не так істотно. Тому так, але говорити про збалансованість, звісно, не варто, тобто ми далі покладаємося на зовнішні.
Ну, якщо я правильно пам'ятаю цифри, поправте, будь ласка, але в цьогорічному бюджеті був закладений дефіцит близько 50 мільярдів доларів. А тепер тільки 38 планується.
Ну, власне, так. 38 – це тільки потреба у зовнішньому фінансуванні.
Обороні.
Тобто загальний дефіцит, ну, приблизно такий, як минулого року, трішечки менший, ну там десь на 5% менший закладений.
Ну, але його сильно підриває оце останнє рішення про те, що нам треба ще 500 мільярдів гривень на сектор оборони, який недавно проголосував парламент.
Це 24-го року, так. Але я вже зараз його порівнюю, я тут порівнюю, власне, вже з оновленим бюджетом, з тим, яким він є. Тобто Мінфін для порівняння бере там початковий закон, який проголосували на 24-й рік, і те, що на 25-й, ну так, щоб була якась база порівняння. Бо, скоріш за все, протягом наступного року теж будуть зміни.
Очевидно. Дякую, пане Юрію, за ці пояснення. Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічної стратегії, був на зв'язку. А тепер з нами Ігор Соловей, керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Пане Ігоре, вітаю.
Доброго ранку, студія.